Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Нарешті я добрався до нових коробок. У нас сьогодні огляд на Vindicator. Ось така у нас класна самоходка на базі Rhino. Коробочка у нас не з самих новіших, трішечки дефект, трішки пошкоджена. Доїхав він до мене швидко, відправив мені його Маркіян зі Львова. Передаю йому привіт, дуже класна людина, дуже класний продавець. Завжди в нього можна знайти щось цікаве. Дивимося на коробочку. Тут у нас представлений лояльний варіант, для мене це нормально. Машина досить цікава, досить гарна. Так. В мене є вже один такий тільки варіант 30К. Машинка 40К претерпіла деякі зміни. Коробочка нас зустрічає чим? Тим, без чого ми не зможемо його зібрати, інструкція. Хоча, якщо ви зберете техніку на базі Rhino, інструкція це не найголовніше. Дивимося, тут у нас представлені цілих 4 ливничка, ну 3 великі, один міні-ливник, якщо його так можна назвати. Машинка збирається у нас як рінка, а вже потім ідуть деталі сугубо від Віндикатора. Зараз я вам це все на ливничках діло покажу. Ось так воно все збирається, невеличкий декор, трішечки-трішечки опції декору, декалі. Для мене, на превеликий жаль, не дуже приємно, що тільки декалі ультрамаринів кладуть в набори техніки, могли б поставити бладів, дарків, бо ж не тільки в ультру одні міньки красити. Далі зустрічає нас ось такий ливничок. Цей ливничок я вже зустрічав в наборі з Предатором. Так, що у нас тут є? Два танкіста на вибір. Можна зробити хлопця, який сидить за болтером, або хлопця, який визирає із машинки. Ось він. Хантер Кіллер Місла. Відмічу, від Єресі цікавіше тим, що в неї з'явився ось такий візор зліва. Антенка, у нас такий міні-локатор. Подібну штуку я вже використовував в конверсіях. Непоганий шолом танкіста з таким механічним оком. Звичайний, десь я такого вже використовував. Далі все стандартне люки. Гарною фішкою було саме в модельках 40, що було два варіанти цих люків. Тобто під комбі-болтер, під комбі-вепон та звичайний. У випадку Єресі там ви комбік просто приклеїте зверху на штативі. Стосовно наш сам комбі-болтер, непогано, але ніколи їх не ставив. Табличка. Це в мене теж було в наборі Предатора, ну це той же самий ливник. І варіант опція, або ви робите хлопця, який сидить за болтером, або просто приклеїте ці ручки і у вас болтер зверху висить. Це був перший ливничок.
Другим і третім ливничком у нас будуть ливники від Ріни. Тобто сам танк побудований на базі Ріно, і зараз так не роблять, але раніше ніхто не купляв Рінку, тому що ви просто купляли любий танчик, у вас була Рінка, плюс до неї башня для Предатора, Разорбека, детальки для Віндикатора. У випадку Предатора і Разорбека ви могли його замагнітити навіть Вірвілд, а Віндикатор уже ні, там набагато важче. Але такий був лайфхак, що раніше в нульових ніхто не купляв саме Рінку, всі брали Предатор. Що ж у нас тут цікавого? Стандартна Ріна, не знаю, чи робив я на подібну техніку саме з 40 огляди, але дивіться, стандартний корпус, збирається у нас коробочка, днище, все стандартне. Передня частина в Деймоса буде зовсім інша. Фари, кришка. Ну, зверху ви вклеїте або кришку, але ви її вклеювати не будете, ви її зробите зйомною, щоб ставити ще щось інше. Лояльна символіка. Це у нас деталі всього корпусу, точніше коробочки, а вже поверх неї ви ставите зовнішні борта. Тут уже йдуть спонсони в Предатора на ливничку з башнею, або ж двері. Легко діло це магнітиться, не потребує якихось серйозних втручань. На каналі десь у мене є шорти по цьому, по магнетизації. Задня дверка, яку я майже завжди вклеюю. Верх від Разорбека тире від Предатора, він іде на одному ливничку, це дуже приємно. Ну і верх від самої рінки, який в цій збірці не буде використовуватися, наче. А ні, помилився, він там все-таки буде присутній, але, здається, не весь. Так, і те, що робить модельку віндикатором, останній третій ливник. Тут уже пішли відмінності і від Ріно, бо це вже машинка на її базі, і від цієї моделі. Що змінилося, це те, що з'явилися додаткові борта. Це у нас така екстра армор, додатковий армор. Правда, лояльна символіка мені буде не потрібна на ньому. У нього ж немає дверей, так як посередині стоїть гармата, весь вільний простір займається снарядами, так що борта у нас закриті додатковою бронею і ось такі накладки на двигунах. Так як тут двигуни відкриті, а тут будуть закриті. Деталь, на яку буде кріпитися гармата, і ми зможемо її порухати вверх-вниз. Це все, що ми можемо.
Так, стосовно сама гармата, дуже мені нагадує, знаєте, цю стилістику Штурмтигра, Брумбара, ось такої німецької техніки, таких самоходок різних. Ніколи не полишають мене думки, коли я дивлюся на Віндика, що це щось із Другої світової. Саме поршні, які тримають наш відвал. Відвал тут дуже величенький, він займає всю лобову проекцію машини. Без відвалу його можна збирати, але не бачу сенсу, так як ця деталька є особливою фішкою дизайну. З цікавого, гармата в цьому випадку змістилася вліво, так як тут вона була по центру. Ну і відвал, на відміну від цього маленького ковшика, моя повага. Далі, що вам ще тут можна показати з цікавого? Сама лобова деталь, на якій буде триматися гармата. Ви спитаєте, а що за снаряд? А це в нього є така фішечка дизайну, правда, чи знайду я її на ливниках, а ось. Ззаду в нас є такий маленький кран-підйомник, який завантажує снаряди. Ну, це прям те ж саме, що на Штурмтигрі німецькому. Дуже класно, що вони таку штучку зробили. Правда, я віндикаторів з цією штукою вживу не бачив, але я на свій приклею. І можна вам показати вверх. Нам навіть дали опції, хоча в інструкції це не показано, але кого це хвилює. Ми можемо поставити вверх з таким рішоточкою під двигун, або ж поставити ось такі вентилятори. В моєму випадку хочеться більше саме з цими вентиляторами поставити, якась система охолодження, щось прикольне. Так що у нас сьогодні був такий віндикатор на огляді. Надіюсь, він вам сподобався, бо ми давненько вже не робили якісь класні розпаковки. Також хочу відмітити такий цікавий факт. Віндикатор — це один із моїх перших танків, який я збирав. Ну, особисто в мене був Єресевий, але я не бачив проблем. Я його придбав тоді тільки по одній причині, що я ніде не міг знайти Віндік саме під 40к. Ну і ми його люб'язно в клубі називаємо маленький Віндік. Грає ця машина дуже добре. Не знаю, як у лоялів, чим відрізняється лояльний, я не знаю. Я граю за хаос. В моєму випадку використовую я його під маркою Undivided. Получається дуже багато реролів після Dark Pact, тобто на 2 Wound, якщо я не помиляюсь. Використовував я його проти ДГ. В перших своїх іграх дуже мені сподобалося, особливо гармата. Вона робить у нас D6 плюс 3 постріла. Правило Blast, профіль 14-3 D6. Дуже серйозно. Якщо влучає, то якась велика пачка сварми типу тих же тиранідів, поксволкерів і гешників невпинно страждає.
Так що майте на увазі, досить хороша машина, не вважаю її поганою, беру майже в кожен ростер, якщо це мені правда потрібно, якщо там буде багато різної сворми. Так що це у нас була ще така частинка мого досвіду. Надіюсь, він був для вас корисний. Ви залишите вподобайку цьому відео, підпишитесь на канал, можете перейти на телеграм, я там пощу різні прикольні штуки. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе та Україну.